Привіт, друзі, я вас вітаю, також вас вітає гортензія волотиста Skyfall. Правильно. Подивіться, немає живого місця. Все в квітах, тут фу на неї три рази з усіх боків. Дивіться, всі, всі пагони, всі пагони в квітах. А напевно думаєте, боже, чим це воно падло, його вже корме, що воно таке одні нітроамофоски, ці всі різні, напевне, різні іноземні добрива. От їй богу, дівчата, хлопці, нічого. Весною кинув жменьку нітроамофоски, все. Головне, що багато поливати і сонце, все. І все буде в квітах. Тому що, бачите, в цьому році, в принципі, взагалі багато е, сортів дуже гарно себе показало, але є деякі, наприклад, які взагалі і не цвіли. Тобто, ну, от, наприклад, хто в мене там? Ось у мене е, Pink and, and Rose. Тобто, типу, немає жодного бутону, але це, це все, думаю, попереду. В цьому році якось дуже пізно гортензії набирають свої бутони. Надо сьогодні у нас вже п'яте, п'яте хто? Серпня, боже, скоро вже осінь. Люди, ви що? А ну быстро квіт, квітні, тому що куди? Що робить? Коротше, е, закоханий. Закоханий страшно в цей сорт Skyfall, е, гіацинтова гортензія. Просто не, нема слів, нема зла, взагалі нічого нема, тому що такої краси ви ніколи в житті не показував. Скажу, друзі, там які, які відео фотографії, там, знаєте, така, знаєш, така от дівчинка маленька держить таку цю здоровезну квітку. От реально, навіть якщо от візьму я дядько здоровий, тридцять три года, метр вісімдесят три, на секундочку, не женатий, е, то скажу, що це, що теж буде пів голови, серйозно, навіть, мабуть, вся голова. От, оце точно буде голова. Ні, оце, мабуть, у мене така велика. <laughs> Коротше, коротше, Skyfall охрененно красивий сорт, я вам дуже рекомендую. Бачите, бігом забирати з руками, з ногами, тому що це щось з чимось. Ось так ось, па-па.